Ну, це вже трішечки не психологія, але гаразд. Взагалі, що таке клаустрофобія?
Закритих приміщень.
Боятися закритих просторів. Звідки вона береться?
Я коли зісрала в ліфті, я почала боятися замкнутих приміщень.
Дивіться, наш мозок — це наскільки така класна штука, вона намагається нас просто оберігати від будь-яких подразників нашого зовнішнього світу.
Типу, де мало місця треба.
Якщо у вас в дитинстві була якась травма, пов'язана з закритим приміщенням, і батьки не звернули на це увагу, або просто ви не перестали цього боятися, бо ви не зрозуміли, що таке може трапитися з кожним. Клаустрофобія – це не хвороба. Клаустрофобія – це просто блокування мозку якоїсь певної події. Клаустрофобію просто, щоб побороти, зайти в ліфт і поїхати, і зрозуміти, що там немає нічого страшного. Ну чого ж страшно? Що з тобою має статися? Давай так.
А знову застрягну.
Трос обірветься.
Мене через час витягнуть.
Трос не обірветься, все добре. Давайте не будемо песимістами, давайте будемо реалістами. Песимістам насправді дуже важко. Якщо я звідси вийду, мені кирпіч впаде на голову.
Сидіти і не виходити.
Сидіти і не виходити? Давайте жити це життя, давайте насолоджуватися кожним днем. У нас і так зараз з вами нелегкий час. І боятися, щось десь там зі мною має зробитися, я ж кажу, я не вийду звідси, бо мені кирпіч впаде на голову. Якщо у вас виникають якісь проблеми, це потрібно пропрацьовувати. Я не вважаю, що клаустрофобія – це хвороба. Клаустрофобія – це просто блокування мозку якоїсь певної події в минулому, і він просто знову не хоче зазнати того самого стресу. Ось і все.
Треба ще раз їздити, Богдана, ще раз застрягнути і це все проговорити. Самі собі.
Це просто нав'язування самого себе.
Що-що?
Це нав'язування самого себе, він нав'язує собі, що
Накручування самого себе. Якщо в мене вже так було, ага, може це знову так буде, я не хочу знову переживати ці емоції, мозок дає вказівку на весь організм, і все, це просто йде блокування мозком певних ваших зовнішніх подразників, і все. Це все потрібно просто витісняти, от набратися такої сміливості, зайти в той ліфт, закрити, я нічого не боюся, і поїхати з самого нижнього поверху на самий верхній і спуститися назад.
Ага, і світло виключать, це весело.
Ну зараз в наш час не дуже на ліфті можна кататися, тому що вимикають світло.
Полюбіть здоровий спосіб життя.
Виключити на 12 годин.
Ну, це мені потрібно самі ще переглянути, я просто не пам'ятаю зараз. Є ще якісь питання?
А якщо людина вдень весела, там добра, а вночі її, ну, накриває сум, Або, ну, якась депресія.
Дивіться.
В чому питання?
Так.
Що робити з цим?
І чого це виникає?
Ну, дивіться, чого це виникає, це може бути безліч чинників. Я вже казала, це може бути як самозахист на якусь певну подію або на якісь певні зовнішні подразники. Це таке саме питання, як задавала Даша. Ви вночі, ви вдень переживаєте дуже сильно багато різних емоцій, яскравих, негативних і так далі. Коли ви приходите додому, лягаєте спати, ви починаєте ці емоції автоматично прокручувати в голові. Ви починаєте, можливо, є в нашому організмі така функція, як починати щось продумувати, якісь події наперед. Повірте, це безглуздо, бо то, що ніхто не знає, що буде завтра, що буде через кілька годин. І продумувати якісь події на майбутнє – це абсолютно неправильно. Ви можете собі пофантазувати, але накручувати себе і якось погіршувати через це свій емоційний стан зовсім не варто.
Є чудова така фраза, про це я подумаю завтра.
Да.
І спати.
Якщо не можеш заснути, подумаєш. То лягай спати.
Точно подумаю про це завтра.
А є психологічні ж прийоми, як проти безсоння, правильно боротися?
Все одно післязавтра.
Да.
Ну, от я не сплю, бо думаю, треба якось.
Тунель уявляти і світло в кінці тунеля, і ти йдеш до цього світла і заснеш.
Мама казала у дитинстві овечок рахувати. Вам потрібно, якщо ви вночі про щось думаєте, вам потрібно перемкнути просто свою увагу на щось інше.
Ну, останнім часом просто концентруюсь на диханні.
Подивіться, працює. Або так, це теж варіант.
Так, ви повинні, людина, яка засинає, ви повинні найтрішечки зменшувати своє дихання, от вдохи, видохи, зробити це більш повільніше, сконцентруватися на чомусь іншому, не знаю, порахувати овечок. Мама ж казала у дитинстві, не можеш заснути, рахуй овечок.
Але тут ще одне.
1, 2, 3, 4.
Ми з вами на роботі всі, вони приходять після занять, ням-ням-ням, бух поспали, годинки три, а прийшла ніч, луп-луп, луп-луп, не гуляли, не ходили, нічого не робили і знов спати.
Або так.
От і хапають. Ага, он жаліються люди.
Повинен бути нормальний, збалансований режим дня. Зранку прокинулись, поїли, ми не пропускаємо прийомів їжі, тому що вам потрібно налаштувати свій організм на правильне харчування і на правильний взагалі розпорядок вашого дня. В вашому віці взагалі корисно мати розпорядок дня, а не я прокинувся о 8-й, прийшов додому після навчання о 4-й, а ще ляг поспав до 8-ї, а потім чого ж я не можу вночі заснути? І потім звідки в нас виникають ці всі проблеми. Якби у вас був правильний розпорядок дня, якби у вас організм достатньо відпочивав, то цих всіх проблем було б набагато менше.
Який розпорядок?
Ні,
Ось, наприклад, вчора, Юра, ти ходив на тренування. Після тренування ти гарно заснув? Висновок робіть. Займайтеся чимось.
А якщо ти на постійній основі хочеш спати?
Має бути якийсь фізичний прояв дітей, на постійно все
Всі люди сплять.
Я бачу.
Я хочу спати, я зранку просинаюся, хочу спати, в обід хочу спати,
Ти хоч скільки ти спиш вночі? Годин?
8 годин.
8 годин вночі ти спиш. Ти приходиш додому, це звичка, яка вже просто вироблена твоїм організмом.
Лягаю спати.
Цей час, коли ти хочеш спати десь орієнтовно, десь 3-4 година дня, тобі просто потрібно його перетерпіти, зайняти свій мозок чимось іншим. І повір, ти вночі будеш спати краще, і ти будеш потім днем себе відчувати набагато краще. І в тебе звичка в нашого організму формується 21 день. Якщо ти хоча б з 2 тижні не будеш лягати спати в день, то в тебе воно просто зникне само собою, і ти будеш почувати себе бадьорішою набагато краще.
А якщо я вдома сплю 18 годин?
Ну це вже перебір трішечки. Чим більше спиш, тим більше ти хочеш спати.
Згадай, у нас випуск. Залишайся, допомагай. Не біжи зразу.
А коли ти прокидаєшся, ти відчуваєш, що ти бадьора, чи в тебе є брак сил?
Вона хоче ще спати.
Даша, коли ти прокидаєшся, ти відчуваєш, що ти бадьора, чи ти відчуваєш, що в тебе є брак сил?
Ні, бадьора.
Надовго вистачає бадьорості?
Ну, поки в коледжі.
А далі приходиш додому і знову спати.
Лягаю спати, знов заряджаюся.
Потрібен? Що потрібен? Режим дня.
Так, які ще є запитання?
Немає?
Вам сподобалось?
Тому я вам усім вдячна за увагу.